Шановні друзі, всім доброго дня. Поки я годував е, голубів, дивлюся, вже хвилин десять стоїть на переході пішохідному Toyota Camry. Зараз запитаємо водія, що в нього трапилось. Як бачите, пішохідний перехід, і автівка стоїть буквально в пів метра від пішохідного переходу. Мабуть, щось дуже важливе. Тук-тук, здравствуйте. Шановний пан водій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що у вас трапилось? Чим допомогти вам? Стоїте просто на переході, перекриваєте огляд пішоходам. Дуже небезпечно. Хоч вперед проїдьте, будь ласка. Дуже вам дякую. Шановні друзі, бачимо, що недолік усунено, водій хоч би трошки посунувся вперед і вже є відстань, щоб встигли водії відреагувати. Ось бачите, він навіть не те, що посунувся, а він вирішив подалі від гріха поїхати. Ми йому дуже вдячні, що без перестрілки, без спецпризначенців. Велике прохання не вважати цей ролик зрадою, пропагандою і наїздом на вітчизняних водіїв. Я всіх вас дуже люблю. До речі, оцей хлопчик підійшов до мене і попросив трошки хліба взяти, щоб погодувати птахів. Дуже дякуємо. Ось подивіться, будь ласка, наскільки стало комфортніше тут на переході після мого втручання. Бачите, школа Антонова годує птахів. Молодець. Да, гарного дня. Шановні водії, ще раз наголошую, ви найкращі, безумовно, і просто коли ви стоїте своєю коштовною автівкою, елітною Тойотою на переході, ви обмежуєте огляд, і через це інші водії можуть наїхати на пішоходів і подряпати бампер свій або навіть капот. Щоб цього не сталося, треба вставати трошки далі від пішохідного переходу. Ще раз дуже вибачаю, що відволік водія. Вам гарного дня. Ваш Влад Антонов. Присилайте фото, відео, з нас реклама.